Більше ніж два з половиною роки Сполучені Штати підтримували Саудівську Аравію у війні проти хуситів у Ємені. Конфлікт спричинив найстрашнішу гуманітарну катастрофу у світі. Проте дуже невелика кількість людей знає, хто такі хусити, що вони відстоюють і чому вони є загрозою. Вітаю, це «Історія для тебе» і це моє сьоме відео на цьому каналі. Я й надалі планую стабільно випускати матеріали про історію, діячів, важливі історичні події чи сучасну політику. Намагаюся, щоб це відбувалося хоча б один раз на тиждень. Але було б чудово, якщо б про мій проект дізналося більше людей. Але для цього мені вже потрібна ваша допомога. Нічого складного, лише декілька простеньких дій та кліків. Поставити лайк, вдарити у дзвіночок та, звичайно, підписуватися на канал. За статистикою, дев'яносто дев'ять відсотків усіх глядачів дивляться мої відео без підписки. І було б дуже круто, якщо б ми це якимсь чином виправили. Якщо у вас є друзі або родичі, які цікавляться чимось історично-політичним, то закиньте і їм, раптом їм також буде цікаво. У мого проекту немає ніяких спонсорів, як і професійної команди чи якогось обладнання. А також немає реклами, тому все, що ви тут бачите, це своїми силами. Я щиро вдячний усім, хто підтримує розвиток мого проекту, також раджу переглянути й інші відео. Вже є матеріали, наприклад, про правительок давнього світу, Наполеона та Жозефіну, Генрі Кісінджера та про те, що спільного у японських середньовічних шпигунів та Нео з «Матриці». Коротше кажучи, є багато всього, ну а ми переходимо до хуситів. Перш за все, хусити – це зейдити-шиїти. Мусульмани-шиїти є меншістю в ісламському світі, а зейдити – це меншість шиїтів, які суттєво відрізняються за доктриною та віруваннями від шиїтів, які, наприклад, домінують в Ірані, Іраку та інших країнах. Зейдити отримали свою назву від Зейда біна Алі, правнука Алі, двоюрідного брата Мухаммеда, якого шанують всі шиїти. Зейд бін Алі очолив повстання проти держави Омейядів у сімсот сороковому році, першої династичної імперії в історії ісламу, яка правила з Дамаска. Зейд загинув страшною смертю під час свого повстання і вважається, що його голова похована в його святилищі в Йорданії. Зейдити вірять, що він був зразком ідеального халіфа, який мав правити замість омейядів. Відмінною рисою біографії Зейда є те, що він боровся проти корумпованого режиму. Суніти та шиїти погоджуються, що він був праведною людиною. Зейдити підносять його як втілення символу боротьби з корупцією. Хусити зробили боротьбу з корупцією центром своєї політичної програми, принаймні номінально.
Послідовники Зейда заселилися в північних горах Ємену в дев'ятому столітті. Протягом наступної тисячі років зейдити боролися за контроль над Єменом. Бувало, це завершувалося успішно, бувало ні. Зейдитські імами правили громадою, і зейдити становили більшість населення в горах на півночі. Вони воювали як проти османів, так і проти ваххабітів у вісімнадцятому та дев'ятнадцятому століттях. З розпадом Османської імперії в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році зейдитська монархія взяла владу в північному Ємені та створила королівство під назвою Мутавакалітське королівство. Правитель або імам був одночасно світським керівником і духовним лідером. Їхнє королівство воювало та програло війну з Саудівською Аравією в тисяча дев'ятсот тридцятих роках, втративши територію на користь саудитів. Вони користувалися міжнародним визнанням як законний уряд Північного Ємену. Їх столиця була в Таїзі. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році підтримувана Єгиптом революційна течія скинула короля мутавакалітів і встановила арабський націоналістичний уряд зі столицею в Сані. За підтримки ес ер ес ер Єгипет направив десятки тисяч військових для підтримки республіканського перевороту. Зайдитські роялісти втекли в гори вздовж кордону з Саудівською Аравією, щоб вести громадянську війну за контроль над країною. Саудівська Аравія підтримала роялістів проти Єгипту. Ізраїль також таємно підтримував зайдитських роялістів. Війна завершилася перемогою республіки після того, як саудівці та єгиптяни вирішили своє регіональне суперництво після війни тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року з Ізраїлем і втратили вже інтерес до громадянської війни в Ємені. Зайдитський республіканський генерал на ім'я Алі Абдолла Салех прийшов до влади після низки державних переворотів у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Салех правив Єменом протягом наступних тридцяти трьох років. Він об'єднав північний і південний Ємен у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, підтримував Ірак під час війни в Кувейті в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році та пережив громадянську війну на півдні за підтримки Саудовської Аравії в дев'яносто четвертому. У нього були складні відносини як з Ер-Ріядом, так і з Вашингтоном, але наприкінці дев'яностих років він підтримав обох у боротьбі з Аль-Каїдою. Атаки Аль-Каїди на величезний корабель, ескадрений міноносець з керованими ракетними озброєннями Сполучених Штатів Кол наприкінці е, двохтисячного року в Адені зблизила американців з Салехом, хоча його співпраця проти Аль-Каїди завжди була сумнівною. Хусити виникли як зайдитський опір Салеху та його корумпованості в дев'яностих роках на чолі з харизматичним лідером на ім'я Хусейн Аль-Хусі, від імені якого якраз вони й названі. Хусити звинуватили Салеха у величезній корупції, мов якраз він і вкрав все багатство найбіднішої країни арабського світу для своєї власної родини, подібно до інших арабських диктаторів, там Туніс, Єгипет чи Сирія. Вони також критикували Саудівську Аравію та Америку за підтримки диктатора.
Американське вторгнення в Ірак у дві тисячі третьому році суттєво радикалізувало рух хуситів, як і багатьох інших арабів. Це був переломний момент. Після очолюваного США вторгнення в Ірак хусити взяли гасло «Бог великий», смерть США та Ізраїлю, прокляття на них і перемога ісламу. Група також офіційно називалася Ансар Аллах, або ще Прихильники Бога. Хезбола, шиїтське угрупування Лівану, яке успішно вигнало ізраїльську армію з країни, стала прикладом для наслідування та наставником для хуситів. Незважаючи на різні типи шиїзму, вони все ж таки змогли знайти спільне. Іран був другорядним джерелом підтримки, особливо тому, що хусити та іранці вбачали от спільного ворога саме в Саудівській Аравії. Після дві тисячі третього року Салех розпочав серію військових кампаній, щоб знищити хуситів. У дві тисячі четвертому році сили Салеха вбили Хусейна Аль-Хусі. Єменська армія і авіація були задіяні для придушення повстання на півночі Ємену, особливо в провінції Саада. Саудівці приєдналися до Салеха в цих кампаніях. Хусити перемогли як Салеха, так і саудівську армію, та зробили це неодноразово. Для саудівців, які витратили десятки мільярдів доларів на свою армію, це було дуже принизливо. Арабська весна прийшла в Ємен у дві тисячі одинадцятому році. Рух хуситів був частиною широкого національного повстання проти Салеха. Це насамперед стосувалося просування інтересів зайдитської громади. Коли Салеха змінив суніт з півдня, Абд Мансур Гаді, який був віце-президентом Салеха за настановою саудівців, реакція хуситів була ну дуже передбачуваною. Вони критикували й Гаді. Було розпочато національний діалог для вирішення питання про майбутнє Ємену після Салеха за регіональної та міжнародної допомоги. Пропонувалося обрати федеративну форму державного устрою, а також вона повинна була включати шість провінцій, які б мали певну автономію. На півночі, де домінували зейдити, з'явилися два утворення, які не мали виходу до моря. У дві тисячі чотирнадцятому році хусити почали таємну змову з Салехом проти Гаді. Навіть за стандартами політики Близького Сходу це було дивовижно та дуже лицемірно. Дуже лицемірно. Значна частина армії залишалася вірною Салеху та його родині, тому разом із хуситами вони мали перевагу в силі. Гаді був дуже непопулярним і вважався маріонеткою Саудівської Аравії. Хусити відкрили пряме цивільне авіасполучення з Саною та Тегераном. Іран пообіцяв дешеву нафту для Ємену, а чутки про розширення співпраці Ірану та хуситів швидко поширювалися світом. Головний порт Ходейда перейшов під руки хуситів, і вони почали наступ на Аден, столицю півдня та найбільший порт в Індійському океані.
Для саудівського короля та його двадцятидев'ятирічного міністра оборони та сина принца Мухаммеда бін Салмана це був справжній кошмар. Ворог зі зв'язками з їхнім регіональним давнім противником захоплював Ємен. Стратегічні протоки могли опинитися в руках хуситів, і це був дуже важкий виклик для нової команди в королівському палаці Аравії. Для адміністрації Обами картина була дещо складнішою. Представники американської розвідки заявили, що Іран фактично намагався перешкоджати хуситам захопити Сану та повалити правління Гаді. Іран віддав перевагу менш радикальному курсу, але керівництво хуситів було дуже сп'янілим від своїх успіхів. Крім того, заступник міністра оборони Майкл Вікерс офіційно заявив у січні, що Вашингтон мав продуктивні неформальні розвідувальні стосунки з хуситами проти Аль-Каїди. Він припустив, що співпрацю можна продовжити потім. Саудівці вирішили піти на війну, щоб підтримати Гаді та завадити повстанню хуситів та Салеха і не дати їм зміцнити контроль над країною. Операція «Вирішальний шторм» почалася в березні дві тисячі п'ятнадцятого року. Швидко було створено коаліцію з Об'єднаних Арабських Еміратів, Бахрейну та інших традиційних союзників Саудівської Аравії. Двоє відмовилися приєднатися – це Оман і Пакистан. Обама підтримав Аравію. Вибираючи між союзником Саудівською Аравією та хуситами, президент Америки став на бік м, давнього партнера. Підтримка Сполучених Штатів та Великобританії є важливою для Саудівської Аравії, повітряні сили якої оснащені американськими та британськими літаками. Відтоді літаки С Ш А скинули на Ємен тони американських і британських боєприпасів. Майже через три роки повітряна та морська блокада Саудівської Аравії території, контрольованої хуситами, призвела до справжньої гуманітарної катастрофи, коли мільйони єменців опинилися під загрозою голоду та хвороб. Коаліція на чолі з Саудівською Аравією посилила блокаду та поступово отримала більше територій, хоча Гаді, якого вона також підтримувала, практично не контролював те, що відібрали у повстанців. Він проживав в Ер-Ріяді. Усі сторони обґрунтово звинувачували один одного у військових злочинах. Салех порвав зі своїми союзниками, сигналізував Ер-Ріяду, що він знову переходить на інший бік, але був убитий через декілька днів. Хусити виграли битву за Сану, але залишилися ізольованими від єменської політики. Ер-Ріяд зображує хуситів маріонетками Ірану, але багато жителів Ємену вбачають в них патріотів, які борються з традиційними ворогами – Саудівською Аравією та Америкою, яка є захисником Ізраїлю. Пропаганда хуситів розповсюджує думку, що Ємен зазнає нападу саудівсько-американсько-ізраїльської армії. У дві тисячі двадцять другому році нарешті було підписано перемир'я. Воно закінчилося через шість місяців, але ворогуючі сторони не повернулися до повномасштабного конфлікту. Організація Об'єднаних Націй заявила, що війна в Ємені перетворилася на найгіршу гуманітарну кризу в світі. Майже чверть мільйона людей було вбито під час війни, згідно зі статистикою того ж ООН.
Після припинення вогню хусити консолідували свій контроль над більшою частиною північного Ємену. Вони також прагнули укласти угоду з Саудівською Аравією, яка призвела б до остаточного припинення війни та зміцнення їх як правителів країн. Хуситів підтримує Іран, який почав збільшувати допомогу угрупуванню, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли громадянська війна загострилася та посилилося його суперництво з Саудівською Аравією. Відповідно до звіту Центру стратегічних і міжнародних досліджень за дві тисячі двадцять перший рік, Іран надав їм зброю та технології, морські міни, балістичні і крилаті ракети, а також Б П Л А та дрони. Хусити є частиною так званої осі опору Ірану, антиізраїльського та антизахідного альянсу регіональних збройних формувань за підтримки Тегерану. Разом із Хамасом у Газі та Хезболою у Лівані хусити є одним із трьох відомих підтримуваних Іраном угрупувань. Американські офіційні особи відстежували неодноразові вдосконалення дальності, точності та потужності ракет внутрішнього виробництва хуситів. Спочатку домашня зброя хуситів була здебільшого зібрана з іранських компонентів, які контрабандою доставлялися до Ємену по частинам. Але вони зробили модифікації, які призвели до суттєвих загальних покращень. У сучасних подіях хусити використали балістичні ракети середньої дальності проти Ізраїлю. Хоча хусити не можуть становити серйозну загрозу для Ізраїлю, їхня зброя може спричинити певний хаос у Червоному морі. Вони використовували безпілотники та протикорабельні ракети для націлювання на комерційні кораблі, деякі з яких, як вважають, не пов'язані жодним чином з Ізраїлем, спонукавши таким чином кораблі С Ш А відповідати на цю агресію. Глобальній економіці було подано ряд болючих нагадувань про важливість цієї вузької ділянки моря, яка тягнеться від протоки Баб-ель-Мандеб біля узбережжя Ємену до Суецького каналу на півночі Єгипту, і через яку йде дванадцять відсотків світової морської торгівлі, включаючи тридцять відсотків загальних контейнерних перевезень. У дві тисячі двадцять першому році судно під назвою Ever Given сіло на мілину в Суецькому каналі, заблокувавши таким чином життєво важливу торгівельну артерію майже на тиждень, щодня затримуючи вантажі на десять мільярдів доларів. І це викликало перебої в глобальній логістиці. Є побоювання, що атаки безпілотників і ракет хуситів проти комерційних суден, які відбуваються майже щодня з дев'ятого грудня, можуть спричинити ще більший шок для всієї світової економіки. Чотири з п'яти найбільших світових судноплавних компаній разом із нафтовими гігантами призупинили судноплавство через Червоне море через побоювання нападів.
І це може призвести до великого росту цін. Атаки можуть змусити кораблі перейти набагато довший маршрут навколо Африки і спричинити дуже різке зростання витрат на страхування. Компанії можуть перекласти збільшення витрат на транспортування своїх товарів на споживачів, знову підвищуючи таким чином ціни в той час, коли уряди, мабуть, у всьому світі намагаються приборкати інфляцію після пандемії. Удари хуситів могли бути спрямовані на те, щоб завдати економічних страждань союзникам Ізраїлю, в надії на те, що вони змусять Нетаньяху припинити операцію в Газі. Відстоювання палестинських інтересів також може бути спробою отримати легітимність як вдома, так і в регіоні, оскільки вони прагнуть контролювати північний Ємен. Ви самі бачили, як Сполучені Штати та Велика Британія відреагували на дії хуситів. На момент запису цього відео вони вже провели одну обмежену авіаційну операцію з бомбардуванням хуситів. Та попереджають, що це може повторитися у разі подальших агресивних дій та перешкоджанню торгівлі. Напишіть, будь ласка, як ви думаєте, чим завершиться ця історія? А також залишайте свої ідеї для моїх подальших відео. Дивіться інші записи, діліться ними зі знайомими, друзями, підписуйтесь обов'язково на канал. Усім дякую та бувайте!